Привіт всім! З вами «Голос команди» і це 23-й випуск. Сьогодні до нас завітала легенда українського та олександрійського футболу, новий наставник Олександрії 2 Володимир Шаран. Дякую, що погодились на інтерв'ю. Володимире Богдановичу, ви знову у структурі клубу. Як взагалі з'явилася ця пропозиція повернутися до рідного клубу?
Вечором після гри Олександрія 2, Колос 2 зателефонував Іван Сергійович і запропонував зустрітись. Я не знав причини, що відвертим бути. І потім ми зустрілись через декілька днів і переговорили. І запропонував Іван Сергійович, чи готовий я прийняти Олександрію 2. Ну, безумовно, це для мене рідний клуб, і якому багато років я віддав в тренерській роботі, трішки і футболістом ще пограв. Я з радістю прийняв це запрошення.
Які емоції тоді у вас викликала ця пропозиція? Це було більше як ностальгія чи бажання знову зануритися у процес?
Ні, бажання знову, звичайно, бажання знову таки працювати, але, чесно кажучи, дуже хотілося в Олександрії працювати. Я хотів чимось допомогти. Не обов'язково це перша команда, навіть думок про це не було однозначно. А хотілося допомогти, скажімо так, футбольному клубу своїм досвідом для того, щоб були кращі результати нашої першої команди. І запропонувавши другу команду, я з радістю це сприйняв, тому що приємно працювати з молодими хлопцями, тому що я раніше вже працював в Кривбасі 2, коли розпочинав свою тренерську кар'єру з таким же віком, 20-річні, 19-річні. І мені дуже приємно тоді було працювати. І саме головне, щоб процес підготовки впливав на цих гравців, і вони росли як особистості, в першу чергу, ну і, звичайно, як футболісти.
Ви вже проходили з Олександрією через такі великі успіхи, і чим відрізняється це призначення від минулого досвіду?
Ну, тоді досвіду в мене ще не було такого, однозначно не було, тому що тоді і завдання були інші, скажімо так. Я прийняв команду, коли команда була, <clears throat> вже зіграла перше коло, і команда була, це ще при Лавренко Миколі Миколайовичу.
Команда була на шостій сходинці, ми закінчили на п'ятій, і потім поставлене завдання ми виконали на наступний рік, коли вийшли в прем'єр-лігу. При іншому президенті, який і зараз, скажімо так, керує нашою командою, це Сергій Анатолійович Кузьменко, який теж мене запросив другий раз, виходить, тоді після Лавренка. І завдання теж стояло перед нами, щоб ми потрапили в першу чергу у прем'єр-лігу. Ми це завдання виконали. Зараз інше завдання потрапити і в першу лігу, тому що перша ліга – це інший рівень, ніж друга ліга. І молоді хлопці, якщо там будуть прогресувати, то їм, скажімо так, більше шансів потрапити в першу команду. Хоча і зараз шанси є, але все одно рівень другої ліги не такий, як першої ліги. Все одно вищий рівень у першій лізі. Так що тут різні завдання, але саме головне, що є робота в рідному клубі. Це саме основне.
На початку сезону для Олександрії 2 була така пропозиція, щоб виховувати футболістів під першу команду. Але зараз ви тільки що сказали, що поставили завдання з приводу виходу до першої ліги.
Ні, пріоритетом є, звичайно, виховувати футболістів для того, щоб вони поповнювали ряди, скажімо так, команди нашої основної. Це основна задача. Але треба бути максималістом, однозначно, тому що тільки думати про те, щоб один чи два чи три гравці поїхали там на тренувальний збір, чи головний тренер першої команди побачив цих гравців і запросив тренувальний процес. Це, звичайно, це дуже приємно і дуже здорово, коли твої гравці прогресують. Але для того, щоб прогресувати, потрібен результат, однозначно. І це я говорив на першому зборі, коли ми зібралися з хлопцями, я це пояснював. Так що результат – це дуже вагомо, тому що от вчора ми перемогли і, звичайно, вже інший настрій. Тому що я бачу, що хлопці веселі, задоволені, і це легше в роботі потім їм буде. І так вони будуть прогресувати, як професіонали.
За роки роботи у великому футболі ви заробили репутацію тренера, який будує команду системно. Як ви цей будете досвід застосовувати на молоді?
Ну, для початку потрібно познайомитися зі всіма, ми вже познайомились з хлопцями, знати їх можливості всі. І, безумовно, да, це системно потрібно так будувати свою роботу. І кожен тренер так, напевно, перед собою такі завдання ставить. Для цього потрібен час, для цього потрібні, знов-таки, скажімо так, проявляти свій досвід в цьому плані. І те, що я говорю, що системно, безумовно, треба прогресувати, тому що хочеться для початку, щоб знов-таки більше гравців потрапляли в першу команду, ну і грати в першій лізі.
Ви завжди наголошували, що результат не може бути без дисципліни. Чи залишиться цей принцип також із роботою дублю?
Однозначно. Я це теж говорив і говорю кожен день. І завтра знов-таки на теорії буду про це говорити, тому що дисципліна – це, напевно, саме основне і психологічна підготовка. Тому що, побачивши гравців 4 дні назад, вони були трішки якісь такі сковані, можна сказати. І хотілося б, щоб вони показали свої якості, самі кращі в тренуванні, потім це перенеслось на гру. Для цього це потрібно психологічна впевненість і впевненість в свої сили, що вони спроможні, тому що 5 поразок, не 5 поразок, 5 матчів без перемог, і, звичайно, вони були такі понурені, ходили. Але зараз надіємося, що буде краще в цьому аспекті. І дисципліна виходить, звичайно, ну, скажімо так, напевно, на першу ступінь, тому що вони молоді, і я розумію, це інша трішки молодь, яка була раніше, коли я працював з такими хлопцями. Але я надіюсь, що у нас буде взаєморозуміння, тому що я говорив, що без цього ніяк не буде. Є деякі моменти навіть вже те, що я побачив сьогодні, завтра про це буду говорити, і деякі гравці будуть, скажімо так, трішки фізично наказані. Не матеріально, а фізично.
Тобто <laughs> у вас будуть якісь покарання фізичні?
Так, фізичні. Да, фізичні.
Наприклад, що може бути?
Є така вправа, я називаю це китайський челнок. Це треба пробіжати 100 метрів, бігаючи 5, 10, 15, 20, туди-назад на ривках. І таких 5 повторів достатньо, а вони все зрозуміють.
<laughs> Добре. Що, на вашу думку, от зараз є найважливішим в підготовці молодого гравця до дорослого футболу?
Я вважаю, що в першу чергу це потрібно любити футбол, однозначно, не себе в футболі, а футбол любити. І професійно відноситись. Професійно відноситись – це дуже багато. Це і харчування, це і сон, це підготовка до тренувань. Тобто дрібниць не повинно бути. Це не говорить про те, що вони тільки повинні думати про футбол, тому що молоді хлопці, ми це прекрасно розуміємо. І ми самі такі були. Но все повинно бути в міру. І тоді буде порядок. Но саме основне – це однозначно любити футбол і професійно відноситись до нього.
Чи плануєте ви запровадити в Олександрії 2 ті ж самі принципи гри, які свого часу приніс успіх основній команді?
Ну, принципи гри, ну, звичайно, я коли працював в Олександрії, перша справа, яка була, це скажімо так, віддаватись максимально в тренувальному процесі для того, щоб потім перенести це на гру. І я говорю, що самовіддача, може гра не получатися, але ігрова дисципліна, самовіддача повинна бути, тому що болівальник, він це бачить. Якщо цього не буде, я розумію, що зараз багато тактичних схем, і ми теж над цим працюємо, дивимося, як краще нам зіграти. Ми теж поміняли тактичну схему в вчорашньому поєдинку, перед тим, як раніше вони грали. І для мене саме основне, щоб не було дивитись стидно в очі після гри. Я маю на увазі дивитись там тим же вболівальникам, тим же людям, які дивляться нас там в Ютубі, і хлопцям однозначно. Для цього потрібно віддаватись, максимально віддаватись. Може технічно десь не получатись, може тактично неправильно десь гравець діє на тій або на іншій позиції. Але саме головне, щоб було бажання. Бажання. Якщо цього не буде, буде байдужість, це впливати буде як на результат команди, так і індивідуально на кожного гравця.
Після вашого попереднього досвіду з Минаєм у вас була двохрічна пауза у тренерській роботі. Що для вас означав цей період?
Ну, після Миная можна було і 5 років відпочивати, <laughs> якщо так розібратися. Тому що там дуже важко було працювати, але все одно, скажімо так, гравці були там, не скажімо, високого рівня, і ми досягли в прем'єр-лізі 8-го місця. Це дуже найкращий результат для закарпатського футболу. І було дуже приємно. І, звичайно, потрібен був перепочинок. Але в тренерській роботі я вважаю, що це, ну, трішки забагато. Хочеться відпочити менше, але здорово, що так вийшло, тому що мені робили операцію в Києві, тобто було оперативне втручання, зробили серйозну операцію. Я тільки відновився буквально десь, може, місяць назад після своїх старих травм футбольних професійних. Так що цей час пішов на користь. І зараз повністю готовий для того, щоб працювати.
В чому була складність роботи з попереднім клубом?
В організації роботи, напевно, тому що ні, перший рік було все нормально у нас, але треба було, ну, за все відповідати, скажімо так, за все говорити, я маю на увазі, за різні речі. Дуже багато. Я не хочу. Там люди відносились до команди нормально, але хотілося б більшого, скажімо так. І це приходилось все коректувати кожен день практично. І виконували, все виконували, тому і був результат, я маю на увазі восьме місце. А потім вже там це довга історія, чому не вийшло, що ми на другий рік Жодного поєдинку не виграли, і тому, звичайно, керівництво прийняло рішення, та і я сам вже був згоден для того, щоб піти з Минаю. Там багато причин було, які не футбольні, скажімо так.
Під час тренерської паузи ви відвідували матчі першої команди Олександрії, і ми це бачили, і на трансляціях вас теж показували. Що вам вдалося помітити чи винести з цих спостережень, що буде корисним для роботи з Олександрією 2?
Ну, звичайно, дуже багато таких моментів, скажімо так, при роботі і Руслана Петровича, і зараз, коли працює молодий тренер Кирило Олександрович, звичайно, цікаво дивитись і для себе підкреслювати ті чи інші моменти тактичного характеру, в першу чергу. Тактичного характеру, фізичної підготовки, як грати проти м'яча, як грати з м'ячем, як виходити з початкового розвитку атак, розвивати атаки, тобто стандартні положення, тобто всі ці компоненти, вони дуже важливі. Скажімо так, сидячи вдома, дивитись на екрані телевізора, всього не побачиш. І тому мені дуже хотілося бути весь час присутнім на цих поєдинках.
Коли ви очолювали Олександрію в УПЛ, ви привели команду від аутсайдера до бронзового чемпіона. Який момент того періоду ви вважаєте найбільш повчальним для себе, як для тренера?
А чому аутсайдери? Ми були аутсайдерами хіба?
<laughs> Ну, ви вивели команду з першої ліги до УПЛ і потім вже до бронзового чемпіона.
А, ну так, ми вважалися аутсайдером, тому що завжди команда, яка виходить з першої ліги, вони завжди вважаються спочатку, вона як аутсайдери йдуть, звичайно, все правильно. Але одразу ж в перший рік, коли штрафні санкції наклали на Дніпро, тоді, безумовно, було б дуже приємно, ми одразу грали в Єврокубках, попередній етап Єврокубкової ліги. Тому що ми програли тоді Хайдуку вдома 0-3. Це запам'ятається на все життя в тому плані, що не тільки Хайдук, і потім на наступний рік, коли ми грали з румунською командою, заповнені трибуни, це все було здорово, взагалі було дуже приємно, багато емоцій. І ніхто не очікував, що Олександрія перший рік, тільки вийшовши в прем'єр-лігу, одразу можуть зайняти шосте місце, яке дозволило тоді грати попередній етап Ліги Європи. І так поступово ми працювали, це було багато роботи. Саме основне, напевно, це організація. Організація роботи футбольного клубу однозначно.
Зараз вона ще покращилась, це я бачу дуже класно, взагалі всі працюють. І саме основне було те, що мені ніхто не заважав працювати. Оце для мене саме основне. І зараз, надіюсь, так само буде з командою, другою командою Олександрії, коли ти сам працюєш. Да, корективи хтось може вносити, там, звичайно, ми працюємо для першої команди, це однозначно, тому що гравців нам будуть давати для того, щоб підсилювати. І, з другої сторони, щоб отримали ігрову практику ці гравці, які менше задіяні в першій команді. Це ми до цього готові і це класно, тому що вчора поєдинок теж підтвердив, то, що Матеус 2 м'ячі забив, це здорово. І щось я збився з думки, перейшов на інше.
Що ви вважаєте для себе в той період повчальним для тренера?
А, повчальним. Ну, повчальним те, що це досвід, набирались досвіду, тому що коли команда прогресує, звичайно, прогресує тренер, тренерський штаб. Тому що одному досягти успіху, ну, це неможливо, однозначно. Те, що я говорив, що ніхто не заважав працювати, ми спокійно працювали, були поразки, були перемоги, але Сергій Анатолійович тоді це взагалі не заважав, не говорив за склад, який потрібен, за тренувальний процес. Він все виконував те, що ми просили. Це було супер так працювати. І прогрес тому був прогрес, і ми потихеньку, скажімо так, піднімались в турнірній таблиці. І був період, коли ми зайняли 7-ме місце. Ну, чесно кажучи, я думав, що буде зміна тренера тоді. Тому що це не те завдання, яке ми повинні були виконати. Але, знов-таки, завдяки нашому президенту Сергію Анатолійовичу, він тоді вирішив залишити мене в команді. Ми підсилились одним гравцем, це Сергій Ковалець тоді, в той час. І вийшло так, що зайняли третє місце. Був колектив на футбольному полі. А якщо прогресує колектив, прогресує тренер.
Ви багато років працювали з основним кістяком гравців, і чи бачите ви сьогодні серед молоді в Олександрії 2 тих, хто здатен стати основною частиною першої команди?
Ну, на даному етапі мені важко про це говорити, тому що ми працюємо тільки 5-6 днів, виходить, так що це рано про це говорити. Але дійсно є перспективні гравці, які можуть підсилити. Якщо я зараз прізвище скажу, це буде неправильно. Тому що нехай вони працюють, а вже вирішувати буде головний тренер тільки першої команди. Звичайно, мої рекомендації, якщо мене запитаєте, звичайно, будуть. Але не на цьому етапі, який зараз, тому що мало ще знайомий з командою.
Як можна, от ви говорили багато про єдність клубної родини. І як цю єдність можна прицепити молодим гравцям, які тільки починають свій шлях у дорослому футболі?
Тренер повинен доносити це однозначно. І при першій зустрічі я теж про це говорив, тому що, скажімо так, умови створені хороші для молодих хлопців. Вони живуть з першої команди, вони повинні бачити і намагатись потрапити в першу команду. Тому що зараз такий важкий час, повірте, не у всіх команд є такі умови для таких 20-річних хлопців. І не всі команди можуть собі дозволити тримати команду, ще одну команду, як другу команду, скажімо так. Ті команди, які, звичайно, у нас дуже фінансово міцно стоять на ногах, і вони, звичайно, є. У Шахтаря 2 навіть немає зараз. Так що це треба теж враховувати. Динамо 2 нема. Є Ю-19, Ю-19. Так що це вони повинні це відчувати і намагатись потрапити в першу чергу в першу команду. А ми повинні це, звичайно, це обговорювати. І для цього потрібно спілкування однозначно, побільше розмовляти з молодими гравцями.
Які критерії ви вважаєте головними для гравця, який хоче ступити на оцю сходинку до першої команди? Обов'язкові критерії.
Ну, те, що я вже говорив, це, <clears throat> звичайно, професіоналізм однозначно. Ну, напевно, бажання. Крім бажання, крім цілі, крім мрії, цього не буде однозначно. Якщо він не хоче, йому не подобається в Олександрії, він не хоче грати в іншій команді, ну це вже його справа. Але я вважаю, що це бажання. Бажання грати, бажання грати в футболці Олександрії, але в іншій лізі, скажімо так. А для бажання вже потім вже будується все інше. Це робота. Робота. Дуже багато роботи. Тому що у кожного гравця є невеличкий талант все одно. Вони би так не потрапили в нашу команду.
Ви вже вище зазначили, що не хочете говорити прізвища лідерів другої команди, але
Та я їх ще не бачу просто лідерів цих. <laughs> Ну, що вчора грали там.
<laughs> можливо, є якісь потенційні лідери, які можуть вести за собою Олександрію 2.
Ні, потенційні є. Я замітив навіть за ці дні, що є потенційні лідери.
Лідери, тобто їх кілька.
Лідери, да. Да, кілька є. Так, я це бачу. Я це бачу, я з ними розмовляю так більше в тому плані, щоб вони десь і доносили це до інших гравців. Я не знайомий ні з ким. Якщо б я знав, що я прийму Олександрію 2, я б ходив би на кожен поєдинок. <laughs> Так би я більше знав. А так я Поки що так не знайомий. Ну, з деякими так хлопцями вже так познайомився, я зрозумів, хто може в команді бути лідером.
Вчора для мене було неочікувано побачити знову Ярослава Базаєва з капітанською пов'язкою. Це було рішення команди чи все ж таки це ваше рішення, так?
Це моє рішення. Так, це моє рішення, тому що, ну, Базаєва то вже всі знають там давно, тому що він вже в команді, але, ну, йому треба перебудувати, скажімо так. Ну, футбол грають головою, розумієте? Тобто думки, мислення, оце повинно бути. І в нього теж зараз така ситуація, що в нього такий період, що він вважався перспективним, і він вже повинен був грати, скажімо так, в основній команді, чи грати в іншій лізі, там, ну, навіть в першій лізі, можна сказати, щоб прогресувати. Але, на превеликий жаль, поки що ні. І я вирішив, я бачив, що він на тренуваннях теж як один із лідерів, ну і він і постарше. Я тому вирішив, що він буде, щоб він прогресував. Ну і я задоволений, як він провів другий тайм, скажімо так.
Чи змінилось ваше бачення футболу за останні роки? Можливо, у підходах до гри або в роботі з новим поколінням футболістів?
Футбол прогресує, футбол, звичайно, прогресує і в першу чергу прогресує в фізичному плані. На це багато тренерів звертають уваги. І в кожній команді є тренер по фізпідготовці, у нас теж є, залишився працювати тренер. І дуже швидкий футбол, силовий футбол. І я це хлопцям це теж говорю. І сьогодні на тренуванні, скажімо так, я вже трішки іншим тоном розмовляв, тому що я бачу, що вони ще не готові до такого футболу. І це треба з кожним днем все робити для того, щоб вони прогресували. Це фізично, дуже фізично, щоб треба бути готовим. Тому що Олександрію, яку ми бачили, та і зараз Олександрія досить непогано готові фізично. А якщо дивитись європейський футбол, який прогресує, ну це взагалі зовсім інша швидкості. От ми над цим і працюємо для того, щоб вони скоріше працювали і з м'ячем, і <clears throat> проти м'яча.
Що вас зараз мотивує найбільше працювати у цій сфері?
Це любов до футболу, тому що я все життя в футболі. З 15 років чи з 14, по-моєму, тому що я не ходив в школу, в ДЮСШ, мене не було. Я сам, скажімо так, працював над собою. А потім просто мене побачили і забрали за школу грати, за район, за область, потім за Україну. І поїхали і за СССР, ще тоді по юношам, і досяг, я вважаю, хороших результатів, тому що ми стали чемпіонами Європи. Я ще забив вирішальний 11-метровий. Це дуже, дуже приємно було. І чемпіонат світу. Те, що зараз от збірна України грала, тільки ми тоді грали як СССР. Ми зайняли третє місце, бронзові нагороди.
Завоювали. І, безумовно, потім було дуже багато запрошень. В першу чергу молодіжні склади, і там різні команди, не хочу їх називати, ці команди. Ну, саме головне, що я вибрав «Динамо Київ». І безумовно, після цього там і Дніпро, і Карпати, а вірніше, і Карпати до цього були. Все життя в футболі. І потім тренерська робота теж. Получається, все життя в футболі. Тут навіть мотивація не потрібна. Тут просто любов до футболу.
Бачите, в тренерській роботі тягне до Олександрії.
Ну так, Олександрія, ну, це ця команда, яка стільки я віддав, і 10 років працювати там з невеличкою перервою. І зараз мені дуже приємно, що знов-таки важко буде комусь побити рекорд. <laughs> Якщо вважати, що хоч друга команда, але саме основне, що це Олександрія, це саме основне. Так що, якщо була інша команда, звичайно, я би не погодився йти в другу команду. Це навіть питань немає.
Так, ну і традиційне запитання наше. Що б ви хотіли сказати вболівальникам, які знову вас бачать біля керма команди?
Та вболівальники хотілося б бачити не тільки на першій команді, а щоб приходили на другу команду.
От, тоді чуєте?
Оце хочеться бачити. Тому що
Тому ми вас запрошуємо на матчі Олександрії 2.
так що так, хочеться запросити. І було би дуже приємно, що в понеділок, починаючи, скільки ми в 14:00 граємо проти «Чайки», це вже буде інший суперник, ніж Дінас. І хотілося б, щоб побачити хоча б невеличку групу вболівальників. Це буде дуже приємно для хлопців, в першу чергу, ну і, звичайно, для тренерського штабу і особисто мені. Оце хотілося б бачити. Тому що навіть тоді, я пам'ятаю ті часи, коли Ю-19 грали, то все одно приходили. На тренування до нас приходили, але на тренування це вже першої команди, скажімо так, приходили в час. Так що вболівальники дуже потрібні і вболівальники дуже класні у нас. Тут навіть питань немає, тому що помінялись, звичайно, ті хлопці, які раніше були, скажімо так, в 10-му секторі. І, наскільки я знаю, і загинули деякі хлопці, і інше покоління вже зараз, більш молоде покоління, але палку підтримують і 7-й сектор, і 10-й. Тобто в Олександрії в цьому плані все на вищому рівні.
Бачите, підписники і вболівальники, які зараз нас будуть дивитися, вас Володимир Богданович запрошує на матч особисто в понеділок, 13 жовтня, <laughs> на Олександрію 2.
Так, 14:00. Ніка плюс.
<laughs> Дякую вам за розмову і дякую ще раз, що погодились на інтерв'ю.
Дякую вам. Дякую, дякую, дякую.